Усім доброго дня! Хочу показати свою покупку з інтернет-магазину Allo. Я придбала ось такий універсальний портативний павербанк, називається Baseus Star-Lord на 30 тисяч мА та 65 Вт. Ним можна заряджати ноутбуки, телефони, планшети та інші цифрові пристрої. Особисто ним я заряджала також настільну лампочку. Він ось так виглядає. Я вже його виймала. Він також був запакований в спеціальну захисну плівку. Ось він такий біленький. Додатково йде книжечка для його використання і ось такий не зовсім великий шнур USB Type-C. Так, про його входи. Ось ви можете бачити, що можна його використовувати на вхід зі шнурами мікро і Type-C, а на вихід це USB і один Type-C. Він підтримує двостороннє швидке заряджання з Type-C при максимум потужності 65 Вт. Так, кнопка живлення і ось такий цифровий дисплей. При натисканні на цифровий дисплей ми можемо бачити показники, що він нам тут показує при заряджанні якихось пристроїв. Вага його 537 грам. Для мене, як для дівчинки, ну, трішечки важкуватий, але ви бачите, що він поміщається у мене в руку, тому я можу сказати, що він досить компактний. Так, це дуже гарна річ для зарядки всіх моїх пристроїв, особливо в цей час, коли може статися відключення світла будь-коли. В Allo я його придбала за 2199 гривень, термін гарантії його 1 рік. Я повністю задоволена своєю покупкою, тому рекомендую всім. За свої характеристики та ціну це дуже гарна покупка. Зручно його брати у відрядження та поїздки. Він заряджає швидко і без перебоїв.